Дорога родина, готуємо тісто. Взяли ми сто п'ятдесят грам теплої води, викидаємо десять грам дрожжів і викидаємо одну чайну ложку цукру. Це все гарно перемішуємо, накриваємо трапочкою і нехай стоїть собі двадцять хвилин. Взяли ми два курячих яйця, вибили, викидаємо сюди сто грам цукру і це все гарно збиваємо міксером чи блендером. Так, потім беремо двісті грам молока, виливаємо. Виливаємо сімдесят п'ять грам розтопленого масла і кидаємо пів ложки чайної солі. І це все гарно ще збиваємо. Так, далі беремо дрожжі, які розводили із водою. Виливаємо сюди, так, і ще легенько перемішуємо. Далі беремо борошно і просіваємо сюди в миску двісті грам борошна. І будемо робити тісто. Ми тісто зробили, дивіться, тісто те, що надо. Ой, дивіться. Зараз накриваємо рушничком і оставляємо на півгодини. Хай собі підходить.